Художник Микола Гайдук відкривав для чернігівців красу їх міста, але війна знищила частину його робіт і прискорила відхід із життя митця навесні 22-го року. Нині виставка пам'яті Миколи Гайдука відкрилася у Чернігівській обласній бібліотеці. Тут представлені 27 картин.
Його немає разом з нами, але звичайно, що його душа з нами, і ця душа, вона в цих роботах.
Микола Васильович дійсно відкрив для нас осереддя, оці невеличкі лісочки, луки з усім настроєм романтизму.
І коли він творив свої картини, він звертав увагу на те, що дуже важливо і дуже важко передати небо таким, яким воно є. І буквально проходить півгодини, він каже, ось не встиг, уже воно не таке, уже треба чекати. І доводилося тижнями, можливо, місяцями чекати або на наступний рік відкладати роботу, щоб дописати саме небо таким, як воно є.
І дерева він кожне знав, каже, я приходжу, бачу меточка, я там пензлик витирав десь, і бачу, моя меточка і там, і там, і там. І всі ці пейзажі – це не видумані, це не звідкись, а це все рідна земля.
Микола Гайдук свого часу навчався в Криму і добре знав півострів. Та більшість його кримських пейзажів згоріли від обстрілу під час ворожого вторгнення. Був зруйнований і будинок художника в Олександрівці.
Але прийшла біда. Прилетіло снаряд, дах, де зберігалися ці пейзажі кримські, згоріли і ці роботи. Буквально невеличка частина, дві представлені в цій експозиції, ми маємо можливість спостерігати.
Сталася така ситуація важка, складна, і це все, звичайно, мені здається, так прискорило його відхід.
Проте митець залишив по собі і власну творчу спадщину, і виховав учнів, адже він викладав у дитячій художній школі.
Він не просто був художник, але дуже гарний педагог. Працював в дитячій художній школі, викладав. І діти були в захваті від нього.
На картинах Миколи Гайдука представлені і зразки старої дерев'яної архітектури Чернігова.
Розпочав в 1994 році опрацювати художник цю тему. Микола Васильович був перший, фактично, хто підняв цю тему в своїй творчості. Війна, безжальна війна, вона знищує кращих людей. Одним із них, хто воював на своєму мистецькому фронті, був Микола Гайдук, світла йому пам'ять.
Це дуже прекрасна, чуйна людина, і він завжди залишиться з нами в наших серцях.
Виставка картин Миколи Гайдука в обласній бібліотеці експонуватиметься до кінця літа.
Ми сформуємо, можливо, і невеличку екскурсію до цієї затишної зали, для того, щоб ми все-таки побачили з учнями ці роботи. І митцям треба бути тут. Треба вчитися, наслідувати, пишатися, ну і, звичайно, згадувати, тому що це наше надбання.